Робота вінницького студента під назвою «Фігури Ліхтенберга в газах, породжені ковзним іскровим розрядом» посіла призове місце на конкурсі наукових зображень для Вікіпедії. Олегу Лисаку двадцять чотири. Навчається на факультеті електроенергетики та електромеханіки у Вінницькому політесі. Суспільному розповідає, про конкурс дізнався з інтернету. Тему для світлини обрав одразу, адже цікавиться електростатикою.
Конкретно цей кадр добре зобразив саме різницю між фігурами Ліхтенберга, це саме те, от, що я хотів показати, подаючи це фото на конкурс. То цей кондуктор, бачите, він, на ньому е, якби, плазма має одну форму, на цьому кондукторі зовсім іншу. І от в чому секрет якби, відмінності цих фігур Ліхтенберга, вопрос відкритий. На мій суб'єктивний погляд, це досить сильно недооцінена галузь науки про електрику. І якщо ми зараз з сучасними інструментами і з сучасними можливостями повернемося до там, старих експериментів Ампера, там, умовно, того ж самого Вімшурста, там, чи навіть Олександра Вольта, ну і навіть Кулона, то, можливо, ми отримаємо дещо цікавіше і, можливо, більше знань зможемо навіть придумати, як використати от прямо в прикладному в нашому житті зараз.
Конкурс наукових зображень «Вікімедіа Україна двадцять двадцять два» проходив із двадцятого листопада по двадцяте грудня. Результати оголосили цьогоріч на початку березня. Конкурсанти змагалися у п'яти номінаціях: «Люди в науці», «Мікроскопія», «Живі організми», «Нефотографічні зображення» та «Загальна категорія».
Я подавався в категорію «Загальна категорія», в ній було подано дев'яносто п'ять світлин. Метою конкурсу було, була, була популяризація науки. От, і я саме також хотів саме цією фотографією привернути увагу до явища фігур Ліхтенберга. І от дана фотографія вже використовується в статті про фігуру Ліхтенберга в Вікіпедії, україномовній і англомовній.
Над конкурсною роботою Олег працював вдома. Аби зафіксувати іскровий розряд, використав колбу від китайської плазмової лампи та машину Вімшурста.
Я розміщав колбу так, щоб вона доторкалася до кондукторів машини Вімшурста, і вже якби з цієї сторони знімав відео в темряві про те, як відбувається сам розряд. От. Ціллю було показати фігури Ліхтенберга, які утворюються саме на кондукторах електрофорної машини. От. І зробити це трошечки краще, ніж це робилося там попередніми методами.
Експеримент зафіксував на фотоапарат, відео розкадрував у фотошопі.
На камеру був знятий момент е, самого розряду. От, було це записано на відео, приблизно шістдесят кадрів в секунду. От, і потім з цього відео була зроблена розбивка по кадрам і був вибраний найкращий кадр.
Конкурс «Вікімедіа Україна» відбувається вісім років поспіль. Цьогоріч участь у ньому взяли шістдесят шість учасників, які завантажили п'ятсот тридцять дев'ять наукових файлів. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.